Вже дуже скоро українці будуть відзначати Масницю або Колодія. Це таке дуже прикольне свято і дуже хочеться, щоб воно в нас лишилося. Дуже хочеться, щоб ця традиція також була відроджена, щоб всі знали основні правила, як відмічати це свято. Цілий тиждень його відмічають. І
Однією з цікавих традицій, яка побутувала в Україні в період Масниці або сиропусного тижня, є колодій. Знаходили ось таку колодку, вона могла бути або маленька, або велика. І зазвичай збирався в селі гурт. Це могли бути заміжні жінки, які ходили від хати до хати і шукали хлопця, чоловіка, який ще не одружився. І е, вішали йому цю колодку або на руку, або на ногу, і він мусив цілий тиждень ходити з нею, е, волочити її за собою. Цікавий ще факт, що якщо він не знаходив цю пару собі е, до Великодня або протягом року, то що з ним робили?
Е, То з ним потім весь рік віталися Христос Воскрес.
Отака була його доля, <laughs> якщо він не знаходив собі пару. Це був дуже класний привід для гурту і для великої компанії людей зібратися і просто поспівати.
Да зима наша біла, як ти на мене доїла, іде зима та до Тульчина, бо вже ти нам надокочила. Пошла зима по весняниці, пошли наші женихи в танці, з дівчатами танцювали, весну красно зустрічали. Да весна наша красна, ой, що ти нам принесла, коробочку з веретюнцями, а другою да з червонцями, а третю з горішком дівчатам на потіш.
Сакрального якогось змісту немає, а це скоріше класна традиція, яку дуже любив народ, щоб просто мати змогу зібратися і круто разом відпочити.
Коробочку з веретюнцями, а другою да з червонцями.
і багато є дискусій, багато різних є досліджень, але якщо так почитати різну літературу, поговорити з дослідниками, то більше сходиться на тому, що в Україні традиційно їли вареники, і вареники їли, звичайно, з сиром. Це була така супер прям популярна, популярна штука. В деяких регіонах робили бабки, це такі як сирні запіканки, в деяких регіонах до сиру додавали різні, різні родзинки, різні якісь елементи, щоб зробити сир цікавим і таким незвичним. І це, в принципі, і була основна така наша подія святкувати цей сиропусний тиждень, як його ще називали.
Я вважаю, що вареники треба їсти обов'язково, але зараз е, традиція змінилася, і багато людей їдять просто млинці, просто з червоною ікрою або там з куркою і грибами, і все. І тим паче використовують млинці, е, млинці такі тоненькі, а це не зовсім наші. Наші це такі пухкі на кислому молоці або на кефірі, і саме такі млинці треба їсти. Якщо є бажання і хочеться, звичайно, то можна додавати червону ікру, бо традиція трошечки змінюється, але там можна додавати якісь інгредієнти, які ви любите, але спробуйте зробіть просто не ті млинці, які були, ну, до яких ми звикли, а ті, які були наші автентичні, на кефірі. І це, це може дати саме той зв'язок з нашою традицією. Обов'язково додайте до млинців вареники, і таким чином у вашій традиції зміниться лише зв'язок з нашим чимось автентичним. Не зміниться, ну, не зміниться те, що ви будете сидіти за столом, з родиною, з друзями будете їсти, але просто ви будете їсти те, що їли раніше. І саме в цьому, як на мене, і є наші такі ем, цеглинки або такий наш фундамент нашої ідентичності, нашої, нашої нації. Ось так.